Вітаю! Дивимось, які зміни на вас чекають в особистому житті. Зараз я зроблю вашу сигніфікацію, тобто опис. Так, у вас вийшла карта, одна вона випала, це про вибір, про кохання, так, коли буде вибір у вашому житті, чи ви будете обирати бути з людиною чи ні, чи йти новим шляхом, так? Дивимось вашу сигніфікацію, хто ви, що ви. Так, ви людина добре з розвитою інтуїцією. Дивіться, до статі не прив'язуюсь, бо чоловіки, жінки теж дивляться. Ви на себе просто перекручуєте. От, і зараз ви плануєте своє майбутнє по-новому. Хочете шанс на нове майбутнє, так? Ви вже спланували щось, у вас вже є такий шлях, якому ви хочете рухатись, але ви ще обдумуєте, є якісь страхи. Так, по місяцю це завжди, коли нас щось турбує, ми ще не відпустили ментально, може, людину, ще якісь страхи. От, і ось знову ж дно колоди я мішала, а карта та же, да, так? Карта закоханих каже про ваш вибір. Але ви вже, в принципі, намітили собі шлях вашого вибору, куди ви збираєтесь іти, як і що робити. Але ще на цю тропиночку ви так не встали, тому що тут ніби ось хочеться, але ще не зрозуміло, як буде далі, так? Тому що є сумніви. Добре, що ще нам про вас покажуть? Так, ви знаєте, ви дуже людина, хочеться сказати, духовна. Можливо, ви займаєтесь езотеричними практиками, так? Можливо, ви моя колега також. Можливо, ви просто навіть тут психологи можуть бути, так? Чи люди, які розуміють та бачать тонкий світ, розуміють закони Всесвіту, розуміють, що все в житті в балансі, що ми не тільки матерія, а ще й душа, енергія. І ви прям плекаєте якусь мрію, є у вас зараз якась мрія, може переїхати, може знайти якусь нову сферу діяльності, чи самореалізуватися якось так, як ви давно хотіли. І зараз прям ви готові. Хтось дійсно хоче переїхати, тому що дно колоди тут в нас світ, він завжди каже про закінчення етапу якогось і, можливо, може указувати на те, що ви дивитесь за кордон, так, хочете туди дивитись і плануєте щось на рахунок цього. Добре, тоді дивимось, які зміни вас чекають у вашому житті, так, у вашому особистому житті.
Якщо вам відгукується ваш опис, так, те, що ви зараз почули, інтуїтивно відчуваєте, тоді це ваш розклад. Якщо ні, ви просто не попали енергію на свій розклад, тоді зверніться до мене індивідуально. У мене є, ми можемо подивитись одне-два питання, а можемо подивитись з вами 10, 20 і на годину сесію, відеозв'язок. У мене є студія, де ми працюємо з вами тет-а-тет. От, все це ви можете зі мною пропрацювати. Я і парапсихолог, я з цим теж працюю. І далі ми можемо розібрати вашу проблему. Дивіться, що нам карти кажуть, що вас чекає. По-перше, людина. <laughs> Так, чоловік чи жінка. Ну, я буду для жінок більш казати, бо тут все ж таки енергія більш жінок дивиться нас. Чоловік, який буде знайомство, чи вже ви знаєте цю людину, яка була до вас не дуже проявлена, так, уміряність. Це каже про те, що ну, спокійно ви відносились, так, спокійно, але людина може почати до вас внезапно проявлятись дуже емоційно в хорошому сенсі, так, коли ви почнете бачити якийсь прояв, ніби там турботи, ніби десь я допоможу тобі, щось там підскажу. І це вас буде прям так заохочувати, так, цікаво, цікаво буде, так. Але тут є опаска, так, не затягнутися у свої минулі переживання, так, минулі переживання. Коли, дивіться, от як тут символічно, чоловік до вас йде з кубком любові, бо у нас кубки – це емоції, так, і чистої любові, подивіться. Але дівчина сидить, і в неї, так ми теж карти зчитуємо, якщо ви практик, от, і вона переживає, що в неї тут пусто, а їй дається цей кубок, він протягується, а вона не хоче туди дивитись, тому що в неї є незакриті переживання з минулого, сумніви, страхи, побоювання, що буде так само, як було в інших відносинах. Але вам карти кажуть, треба заспокоїтись, і цей шанс буде зовсім новий. Ця людина буде зовсім нова, він зовсім по-іншому буде себе вести. Ну, давайте подивимось. Дивіться, дивимось період цього літа і, може, ще вересень, так, 2-3 місяці. Ось чекайте прояв від людини. Може, це нове знайомство, а може, це буде людина, яка просто з вами в колі десь перебувала, так, і тут вдруг внезапно починає до вас проявлятися. Добре, як же він буде проявляти себе до вас? Давайте подивимось. Так, рішучий, добре, мені подобається.
Емоційно. Дивіться, може виконувати всі ваші забаганки. Так, може, дивіться, одні кубки, насправді, одні кубки і дно колоди лицар пентаклів. Це каже про те, що, по-перше, він готовий буде вас вкладатись фінансово, він готовий буде вам буде обіцяти, казати, що давай я зроблю то, поїхали, зробимо то. Тобто ви прям будете цвісти, так? Подивіться, як жінка тут, вона прям в цих кубках, в цих емоціях купається, їй дуже добре. Бо дев'яточка кубків – це завжди про це. І він дуже наполегливо буде, рішуче, до речі. І, до речі, він, ну, знаєте, може він не буде емоційно проявлятись, але в нього є такий стержень, який каже про холодний розум, здравий смисл. І він розуміє, що він робить. Це не буде тільки так, як «Ой, Боже, я тебе кохаю», все, як Ромео Джульєта. Ні, ні. Тут буде зважені рішення, і це його зважене рішення проявлятись до вас. Так, добре. Давайте трохи подивимось, який він, який він. О, він такий різкий може бути, так? Ревнивець навіть може за своє вхапатися і не відпускати. Але зараз він теж проживає, ось ця людина, про яку я кажу, так, ми ж дивимося ваше особисте життя, проживає стан негативний, коли в нього є спогади з минулого, які теж не дають йому спокою. До речі, ви на цих енергіях один до одного можете притягнутися. Чому? Тому що ми завжди притягуємося як пазли. Якщо ви транслюєте в світ одну енергію, то до вас така ж і повернеться, розумієте, схожа. Те, що протилежності притягуються, ні. Притягуються завжди рівно ті люди один до одного, які потрібні один з одним щось один одному додати, відпрацювати, якось поглибити. Тобто тут різна може бути історія, тут краще дивитись вже окремо так, на вас конкретно, коли у вас буде ця людина, і ви скажете там, будь ласка, Марино, подивіться мені, а як в нас будуть розвиватися стосунки, який він, що там, що мені треба зрозуміти в цих стосунках, чи ще щось. І ми з вами прям можемо на годину зізванюватись, чи якщо ви в Одесі, будь ласка, теж я знімаю приміщення, дуже прекрасне приміщення, і ми з вами спілкуємось, ми з вами проводимо прекрасний час в плані того, що розбираємо повністю Таро. Це не система гадання, це система пропрацьовки вашого любої ситуації. Так, я ще працюю з макартами, з арт-терапією, і це вам теж пропоную. От, тому така людина, він, до речі, може робити з плеча. Зараз в нього є період кризу. От чому ми дивимося, що ви трошечки пізніше він почне проявлятися, тому що в нього, ось, дві, бачите, доля все ж таки. А зараз він проживає негативні емоції, проживає негативний стан, кризисний стан, коли йому було теж важко. З чим це зв'язано?
Дуже багато навалилось всього, він вирішував дуже складні питання, можливо, так, деякий час. Ну і знову ж таки з минулим. Карти кажуть, тут є все ж таки вплив минулого, коли чи не вийшли стосунки, так, ось відсторонення якесь, так, коли його мрія не збулась, і він себе може так поводити. Добре, давайте подивимось ще. Так, ще як він буде до вас проявлятись, мені цікаво ще, давайте я хочу ще. По-новому, дивіться, зовсім по-новому, не так, як ви очікували, дуже мудро, до речі, без деяких, без обману, без того, що ви переживаєте там, дуже щедро, щедро, мудро і без речей, які будуть вас насторожити. Тобто він буде обдумувати кожен свій шаг, щоб вас не спугнути, не злякати. Тому що, розумієте, наш кожний стан, він зчитується завжди. Тобто і люди зчитують також, якщо в нас є травматика якась, теж це зчитується. І, на жаль, поки ми це не пропрацюємо в собі, ось в мене, до речі, телеграм-канал, на якому я даю безоплатні медитації, практики, психологічні, езотеричні, духовні, де ви можете над собою попрацювати. От, я хочу допомагати людям і хоча б так, це мої авторські, дуже багато я навчаюсь цьому і хочу вам передавати це. От, канал називається «В духовність», телеграм-канал в мене є в Ютубі, там в Тіктоці, теж в шапці профілю, обов'язково шукайте. От, буде проявлятись дуже жваво, до речі, ви будете його, це такий потім прояв, коли він зрозуміє, що ви його в інтимному плані теж тягнете, і йому хочеться з вами взаємодіяти далі. І він буде дуже прям щедрий, дуже щедрий. До речі, в нього може бути дитина, може бути, тут більш хлопчик так йде, сім'я, яка в нього була, але розвалилась, але дитина може бути десь до 10 років максимум. Тут не дуже така дитина, яка прям, ну так, з потоку читаю інформацію для вас. От, і може бути від колишнього, так, брака, від колишньої жінки, але тут історія завершена. Завершена, йому треба трошечки тільки прожити свої емоції. Ну, давайте тоді подивимось, а як в цьому всьому ви себе будете з ним почувати, так, як ви будете на нього. О, вам буде дуже класно. Дивіться, імператор буде прям манити вас по дияволу, такий, знаєте, інтимний потяг, така енергія буде.
Ось, Боже, і дев'яточка, о, десяточка кубків, прекрасна карта, це завжди, ви знаєте, будете на грані, ніби вас дуже тягне, і вам дуже класно разом не тільки фізично, але і емоційно, морально, ментально, буде між вами повне взаєморозуміння, ви будете розуміти, що ця людина повністю енергетично вам підходить, фізично вам підходить, знаєте, так, от ніби ваша людина, і це буде дуже-дуже відчуватись на тонкому плані, розумієте? І тут прям от ця карта завжди гармонії, щастя. Так, ця карта така, коли нас тягне на таких нижчих енергіях, якась прив'язка емоційно-сексуальна, але це непогано, коли це нові відносини і у вас є баланс. Карта ця гармонії, щастя, радості, добробуту, благополуччя завжди. І тут буде такий, знаєте, ніби такий баланс, ніби і хочеться, і ви розумієте, що ви можете собі це дозволити, вас не осудять. Добре, тоді давайте подивимося ще, як взагалі, на яку перспективу ця людина до вас заходить, бо дуже цікаво, на яку. Так. Знаєте, все, ну, більш не буду докладати. Тут реально перспектива. Карта десятка пентаклів, хто розуміється в таро, це завжди сім'я, міцна, благополучна, така, знаєте, стабільна. І ще можете навіть народити дитину цьому. Тут дивіться, золота рибка і хлопчик паж, він завжди може ще наголошувати про дітей. Тобто народити довгождану очікувану дитинку, якщо для когось це актуально, якщо ви дивитесь там в більш такому віці, де вам не актуально, ну, то не натягуйте на себе, все нормально. Тут просто кажуть, що у вас може вийти класні відносини, навіть якщо ви не хочете офіційної сім'ї, класні, довгі, крепкі відносини тут обов'язково можуть бути. І дно колоди в нас шестірочка мечів, яка каже, що ви уходите від негативу, від поганого, у вас починається абсолютно новий етап в житті. І якщо ви повинні закрити якісь гештальти, пропрацювати травми, пропрацюйте, будь ласка, обов'язково. У мене є практика на каналі психологічна, на аркуші ми пишемо пропрацьовка образи. Я працюю з нею і для мами, тата, і для родичів, і для колишніх, і для теперішніх, і для там навіть начальства можна пропрацювати, бо і різні ситуації бувають, там так, брат, сестра. От, будь ласка, можете туди завітати і пропрацювати. Ну, все, що для вас тут? Сім'я, дім спільний, весілля може бути навіть, і переможці, так, ви будете на коні, ви будете відчувати на кінець, що ви вже вийшли в дуже класний етап свого життя, ви перемогли в тому, що ви вибрали себе, і людина до вас притягнулася та, яка вам потрібна в той самий час, і ви будете прям кайфувати від цього. Я вас з цим вітаю, буду вдячна за лайки, коментарі, Любі, якщо ви хочете індивідуальний розклад, індивідуальну сесію з психологічної точки зору, з езотеричної, духовної, будь ласка, мої контакти є. Я залюбки з вами попрацюю, але не ображайтесь, коли ви мені дзвоните в момент, і в мене є теж життя, в мене є двоє дітей малих, і я сама з ними, і живу я теж в Україні, і в мене є купа справ, які я не можу вам в секунду подивитись. А ви дуже ображаєтесь, що я хочу зараз, подивіться мені зараз. Я можу записати вас, ну, якщо в мене є час на сьогодні, і ми з вами сьогодні працюємо, якщо є час на завтра, то завтра. От. Але в той же секунду, в момент, я рідко можу відреагувати, тільки якщо я ось так не працюю з кимось, і хтось мені в потоці дзвонить і просить допомоги. Тоді так, тоді я можу екстрено вам подивитись. А якщо я десь в дорозі, десь свої особисті вирішую справи теж, то зрозумійте, будь ласка, ми всі люди. От, і хочеться, щоб було розуміння, щоб не було образ ніяких. І я вам бажаю всього найкращого, от, щоб в вашому житті все складалося тільки самим найкращим і благосним образом. Ви обов'язково вийдете в саме найкращий період свого життя.